Ну що ж, доброго ранку. Ми далі традиційно переходимо до кулінарної рубрики. І в мене до тебе, Олексію, є питання. Чи ти грибник?
Давай. Я грибник, до речі.
О, слухайте, все правда, бо статистика каже, що в Україні кожен другий – це затятий грибник.
Я грибник.
От я, наприклад, не грибник, а ти грибник.
Ну, раз, два.
Бачиш, все по-чесному.
Все.
А загалом то в Україні налічується близько 200 видів їстівних грибів. Ну і, власне, як ми вже зауважили, українці це діло полюбляють. Ну і сьогодні печериці, одні з грибів, стануть основою для бургера. Це такий новий кулінарний тренд.
Бургер з печериць, друзі. Ну, я, чесно кажучи, беру гриби тільки про які знаю, а це буквально білий гриб і маслюк, а всі інші я купую в супермаркеті.
Угу.
Як обрати от смачні пириці, боже, печериці в супермаркеті. Доброго ранку всім, хто такий, як і я, сьогодні плутає слова. І як приготувати домашній песто без от всього за 3 хвилини з тих продуктів, що ви бачите на нашому столі, відповідь розкаже шеф-кухар, який підкорив не одну гірську та гастрономічну вершину, Віктор Каденко. За мить у студії.
Віктор Каденко – шеф-кухар з багаторічним стажем, який здобув досвід у топових ресторанах України. Професійна філософія шефа – це дослідження української кухні.
Так як Україна лежить на перетині заходу і сходу, ми взяли весь той досвід, який пройшов через нашу землю і нашу кухню, і об'єднали все це в нашому новому сеті від шефа.
Віктор має дві головні пристрасті – це кухня і подорожі. Одного разу кухар автостопом за 101 день дослідив 5 країн та підкорив кілька вершин висотою понад 5 тисяч метрів. У своїх подорожах Віктор готує із локальних продуктів на відкритому вогні. Тому кожна страва від шефа зі смаком пригод. Шеф-кухар смачно готує не тільки для себе, гостей та друзів, але й для наших воїнів і організовує збори на потреби військових. І сьогодні Віктор поділиться рецептом унікального сніданку, скуштувавши який, ви зможете підкорити всі вершини.
Ну що ж, Вікторе, <laughs> доброго ранку.
Ну, за мить у студію, да? <laughs> Нарешті ця мить минула. Оце, я розумію, вуса.
Доброго ранку.
До нас мало хто приходить з такими
Вітаємо. Слухайте, ну поки
Доброго.
шикарними.
дивилися про вас візитівку, вже все, сил нема. Давайте одразу до справи. Що робимо, що нам треба?
Так, ну я почищу гриби. Ви зробіть начинку. Тут все дуже просто. Ми ріжемо все, як нам подобається, але якомога дрібніше.
Так.
І поєднуємо разом з крем-сиром.
Крем-сир, вялені томати, зелена цибулька і волоський горіх.
Так, і волоський гриб.
І я поїхала.
А у мене буде, я так розумію, песто, судячи з усього, да?
А у вас буде песто. Так, ми беремо, обриваємо листочки, закидуємо все в наш блендер і.
І робимо ж-ж-ж.
Так.
Єдине було питання у мене, чи бадилля ми кидаємо, бо я знаю, що багато хто кидає.
Трошки шумим. Ні, бадилля не треба.
Та ні, бадилля не треба.
Ні, все.
Воно буде таке волокнисте, не дуже приємне. Мені подобається, коли, пам'ятаєте, як Джеймі Олівер робив ці всі свої страви за 15 хвилин.
Все,
Він просто орав на всю, коли збивав щось блендером. Я такий, оце.
Оце звідси у нас пристрасть до кухні і до подорожей. До речі, про ваші гірські походи, сходження, альпінізм не тільки в Україні, ми ще поговоримо. А якщо ми говоримо про Україну, взагалі ви в своїх подорожах збираєте гриби, поки йдете ягоди місцеві, щось з них готуєте просто там на відкритому вогнищі?
Так. У нас була ситуація, ми були в Криму, це було дуже давно, дуже-дуже давно. Ми йшли біля Айпетрі і знайшли просто отакенну печерицю.
Клас.
І що, ми її не готували, ми її просто йшли, у нас було троє, і просто їли її сиру.
І їли, вона смачна.
<laughs>
Боже, що, так можна?
Так.
Звісно, можна. І тому у мене одразу друге питання. Вибач, Олексію, я буду зараз тут...
Да-да-да. А питай, я про гриби тільки знаю про...
Та, сирі печериці, я їх теж обожнюю, але ж ви знаєте, нещодавно була страшна інформація, що там є якісь ледь не радіоактивні речовини, щось схоже на паливо.
Угу. Збагачений уран.
Ну, <laughs> майже. То це правда чи міф, чи обов'язково все-таки термічно обробляти печериці?
До Ірану.
Які правила?
Та ні, не обов'язково їх обробляти. Ну, якщо ви впевнені в тому, яка в них якість, звідки вони, особливо, якщо це якісь з екологічної ферми, там у нас дуже багато зараз українських таких локальних ферм, які роблять класні продукти, то нічого взагалі не треба.
Угу.
Просто, якщо він брудний, протерли його серветочкою чи.
Чекайте, можна взяти зараз просто коти, і я виживу.
Так. Ну, це я не знаю.
Ну, він без м'яса, Льоша, щоб ти знав, це не
<laughs>
А, все, без м'яса, ні.
м'ясо.
Не, це не хіба то печериця. Ні, я насправді знаю тільки про ті гриби, які збираю в лісі, але це я тільки беру білий гриб і маслюк, але їх точно треба і виварювати, і чистити, тому що там, не дай Бог,
Так.
І ще тут цікаво, ви позбавляєте ніжки від шляпки. Це якийсь секрет, що ви робите, до речі?
Та ні, вони просто, ну, дуже, дуже легко отак от відломуються і все.
Ага. А ще додатково вичищаєте оце черненькі такі ці, так?
Так. Ну, щоб гарно було. От, нічого складного, можна і без цього, але я роблю це, щоб більше влізло нашою начинкою, яку ви робите.
Правильно, <laughs> бо начинка неймовірно смачна.
От, воно тоді буде.
Підозрюю, до речі, замість м'якого сиру можна скористатися, скажімо, йогуртом?
Угу. Та я думаю, краще не треба, бо він такий дуже рідкий.
<laughs> Ясно.
От.
А, ми ще запікати будемо точно.
Так, ми будемо запікати, воно витече, чорт знає, як воно себе поведе, ще й грибочки дадуть свою вологу.
Угу.
трохи не про гриби. А що такого надзвичайного ви їли в походах по Україні? Що от інші скажуть: фу-фу-фу, я таке їсти не буду. Не те, що не фу-фу-фу, а ну побояться їсти, тому що це дике, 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 дике.
Я хотів би сказати про їжу своєї колишньої, але, типу, ні. <laughs> Та ні, нічого такого прям страшного в Україні, на щастя, ніхто не готує. В Україні все дуже класно. Та що.
Ні, не готую. Я не маю на увазі, там ви їли якісь ягоди, які інші люди обходять.
А, є у нас, воно, я не знаю, як називається в Україні, а так воно називається Wild Garlic. Це така рослинка дуже, дуже приємна.
А, до якої не можна наближатись?
Ні, до неї можна і треба наближатися.
А ота, яка Отруйна отака А, то інше, так.
Ні, то борщовий, <laughs> до нього краще не наближатись. От, воно реально дуже цікаве на смак, дуже такий легкий аромат часничку, але це просто листячко. Воно виглядає як лабода. Я його додавав і в уху, коли ми готували, там, і просто в будь-яку кашу ранкову.
А я колись їв заяче коріння.
А звідки?
Знаєте таку траву? Заяче коріння.
Таке м'ясиста травичка така чи ні?
Угу, така, да, така, як на морквинку схожа.
Так.
Так, а ну гляньте на око, чи інгредієнти, чи щось додати. Бо дуже красиво виглядає, мені теж.
Та ні, мені подобається.
Давайте починати збирати. Олексій, ти там що, готовий? А песто це ж просто... А ми песто, до речі, теж з волоським робимо горіхом. А там же переважно або кеші, або кедрові та горішки.
Так. Так, в основному кедрові, от, але у нас дуже багато волоського горіху, так що у нас буде волоський горіх.
Правильно, у нас волоський тона.
Ну і взагалі.
Так, давайте я тоді що?
Так, давайте вже, може, фарширувати вже, да?
В якій послідовності беремо кожен по бургеру, де наші ці серветки?
Так, давайте. Зберемо спочатку нашу.
Трошки розкидало. О, який запах класний.
Угу.
Песто зранку – це те, що треба, щоб прокинутися, як на мене.
Так. Пум, пум.
Так, всередину.
Ложечки.
А давайте маленьку ложку.
Всередину накладаємо цю масу.
Так, його багато не треба. Отак, от, щоб його
Ну, так, щоб просто закрити, так?
Песто.
закрити. Він пахне.
Льоша.
Майже, майже.
Пахне як ранкова трагедія.
<laughs>
<laughs>
Так.
Так, далі.
Дякую. Я собі скину.
Далі позакривали.
Так, все. І ми їх можемо вже відразу складати сюди.
Оу.
Ті, що склались.
Просто на суху, та? Без нічого.
Я вам передаю, ви накладайте, а я далі продовжу чистити,
Так. Да. Давайте тоді це
А
бо я щось
заберу.
можна якусь м'ясну
А ми
заговорився.
зробити начинку?
Звісно, я оце робив.
Яку?
Можна просто спробувати зробити імітацію жульєна. Куряче філе,
Курочкою, да?
Угу.
так, з цибулькою.
А що краще, курочка, свининка чи телятинка?
А це як, не знаю, не те, що як карта ляже, а те, як.
Як карта ляже, да? Що?
Любить той, хто готує.
Да. От любите свининку, взяли свининку, зробили.
Так, давайте, бо я вже прям дуже хочу спробувати,
І все.
Так ми ж чекаємо твого песто, Льоша.
а ми.
Дивись, у нас вже
А ось, ось, ось,
Угу.
все ого.
ось, s'il vous plaît.
А ви можете доєднуватися також
Все готово.
Так, що робити?
начинять.
Ні, ми давайте далі вже будемо тин-дин-дин.
А вони влізуть? Ні. Все, тоді давайте помідорчик,
Ні, ну чого.
Угу.
Так.
песто.
Песто. Томат, песто.
Угу. Дайте мені серветочку. О,
Бачите, годинник
Зараз
пора вставати.
вам каже, що пора вставати, да?
один швиденько.
<laughs>
Оп.
Все, накриваємо це все. Кишеньки немає.
Що?
Песто.
Песто, да? І запікаємо в духовці, да?
І зверху одразу моцарелкою, так?
Так.
На скільки градусів ставимо і на скільки часу?
Зверху моцарелка. Давайте 180 градусів ми ставимо і запікаємо близько 10-12 хвилин.
Так.
Я взагалі в ідеалі ще було б класно замаринувати гриби.
Виглядає.
І маринувати можна також безліч варіантів.
О,
Так, у нас десь пропали.
А, тобто у нас такий прям буде бутербродик, та ще зверху песто, і ще знову помідорок.
Так. Так.
А!
Помідор кладемо і прикриваємо його
І знову сир. Чи ні? Чи сир вже достатньо?
грибочком. А я щось.
А, ми багато дали.
Так, друзі, так як я зараз не робіть.
<laughs> Бачите, перестаралися. Не вистачить тепер у нас шляпок.
Нічого, нічого. Це буде мій. Сюди також начинку.
Ай-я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 й.
А, ще начинку. Ще.
Так, друзі, так як я не робіть, бо у нас пропали наші прихваточки.
<laughs> Льоша.
Так, о! Бургери вийшли. Ой, боже, який запах.
Так, це ті бургери, які я приготував зарані.
А шапочка теж. Оп, бачили?
Так.
О, Боже, як гарно. А вони, щоб не розпались, може, нам якісь шпажки треба буде чи ні?
Так, звісно, ми можемо взяти ці шпажки,
О.
Давайте.
які я приготував зарані, і.
Швінь.
Ми покажемо, принаймні, як процес має відбуватися, і потім, що вийшло натомість.
Так.
Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса.
А так.
А ще ж можна, так розумію, замість грибів, наприклад, кабачок, цукіні, все, що є.
Так, я буквально на днях подивився, є такий дуже талановитий шеф Алан Пасар, французький. Він готує все з овочів.
Записуємо, Алан Пасар.
Просто у нього тільки овочі. Він м'ясо не використовує.
Ой, який молодець.
Чи ні, використовує.
А давайте я ще тоді нагадаю, що нам потрібно для того, щоб приготувати унікальні бургери з грибами.
А, о, молодець.
Замість булочки, тож нам знадобляться такі інгредієнти: печериці, крем-сир, волоські горіхи, в'ялені томати, зелена цибуля, свіжі томати, моцарела, ну і кунжут, коли ми все це подаємо. Щоб приготувати домашній соус песто, необхідні базилік, волоський горіх, твердий сир, сік половини лимона, часник і оливкова олія. Боже, як це гарно виглядає в розрізі.
Угу.
Не вистачає все ж таки малого ломтику курочки. Отак було б ще краще, друзі.
Ха.
Так.
З курочкою було б дуже добре.
Віктор, ну ми ж знаємо, що ви, окрім того, що ходите в походи і готуєте смачнющу їжу, ви долучилися до лав ЗСУ.
Ну, долучаюся. Це не такий простий процес, як я думав.
Ми вам в будь-якому випадку дякуємо за ваш вибір.
Ха.
Дякуємо, що знайшли час сьогодні до нас завітати. Такий вибір, він вам легко дався?
Ні, нелегко, дивіться, третій рік війни. Я тільки збираюсь. <laughs> Так що, але це, я думаю, буде такою цікавою пригодою.
Так, і що?
Тому що до цього були гори, подорожі, екстремальний велоспорт, а зараз ще більш екстремальніша движуха.
Угу.
Ще ви
І терикони.
Так що.
екстремальні подорожі і спорт.
Угу.
Дякуємо вам, Віктор.
Так.
Дякуємо.